Вітаю, друзі! Сьогодні висадка рододендрона, відкритий ґрунт. Назва його О Golden Green Gift. Це зелений подарунок. От такий грін. Краса неймовірна. Варієгатний листочок такий має. Буде щось неймовірне, як виросте. Навіть без квітів він буде виглядати дуже гарно. Обрала йому тут місце біля модрини і сосни. Сподіваюсь, йому сподобається. Недалеко від того. А це ще одна дуболиста гортензія. От така краса. Лунку зробила широчезну таку, майже сімдесят. Кислий торф для лохини. Осмокот п'ять-шість місяців. Так що, сподіваюсь, у нього все тут буде добре, мого рододендрона. Ну от, справу зроблено. Мій золото-зелений подарунок висадила. На лунку я додала десь приблизно сто грам осмокоту. Лунка набагато ширше, ніж глибше. Вон вже бджоли літають. Яка ж вона краса, цей варієгатний листочок. Так що, сподіваюсь, у нього тут все буде добре. Я пожертвувала вон гілками своєї рослинки такої гарнющої теж, модринки своєї з червоними шишулями. Буде тандем тут.